Ірино, вітаю тебе. Отже, на початок, так, якої теми стосується це нинішнє засідання і в чому взагалі полягає його важливість?
Вітаю, Остапе. Так, це вже восьме засідання, яке, відповідно, скликала Росія, яке присвячене надання Заходом зброї України. Ми про це багато вже говорили, так, але от бачите, це така, по суті, останні півроку світ бачить і ООН бачить, що це така тактика Росії по відношенню до України та країн-партнерів, коли вони скликають, відповідно, свої засідання, присвячені політичній, гуманітарній ситуації або обстрілам. Тобто Росія практично одразу скликає засідання, присвячене надання зброї. І про те, що така тактика вже трішки вона набридла, дипломати говорили прямо під час виступів. Але сьогодні, напередодні засідання, зранку, відповідно, 48 країн вийшли спільною заявою. Це Сполучені Штати, і Велика Британія, і Україна. Дуже-дуже багато послів стояли тут перед Радою безпеки, перед входом до Ради безпеки, говорили про те, що, по суті, сьогоднішнє засідання – це чергове намагання Росії відволікти світ від війни, від агресії та від посилення обстрілів і цивільних, і інфраструктури. Але ваги цьому засіданню, тому що, як я вже зазначила, ця тема сама вже настільки набридла, що просто на неї навіть посли вже не ходили. Заходили або заступники, або радники політичні, відповідно, місій. Тому ваги цьому засіданню, звичайно, надала присутність Сергія Лаврова, міністра закордонних справ Росії. І це, тобто він до цього був в ООН, окрім вересня, та, коли був тиждень високих дебатів в квітні, коли Росія головувала в Раді безпеки, і, звичайно, він був, по суті, президентом, і це тоді теж обурило дуже багатьох і в Україні, багатьох дипломатів, але це факт. Лавров знову сьогодні був в стінах Ради безпеки, більш того, він буде завтра також там, і він буде брати участь у міністерській зустрічі Ради безпеки щодо, відповідно, ситуації в секторі Гази. Остапе?
Ірино, ми знаємо, що Росія і її представники в ООН постійно використовують майданчик Радбезу для поширення своїх пропагандистських тез. В чому сьогодні намагався переконати іноземних дипломатів Сергій Лавров, Ірино, і як, в принципі, на це також відреагували представники України, які теж були на цій зустрічі?
Так, Остапе, ти знаєш, виступ його був досить довгим, тому що зазвичай є регламент, але він точно перетягнув по часу. І, по суті, він був такою компіляцією всіх тих меседжів, наративів та виступів, які ми чули от за останні, по суті, з моменту початку повномасштабного вторгнення, які лунали від заступника або відповідно, російського посла. А, наприклад, що дуже обурило людей, що він чергове, тобто Лавров чергове, по суті, після того, ну, тобто майже після 2 років після трагедії в Бучі, після того, як весь світ визнав, що це був воєнний злочин Росії, він вчергове сказав, що це була інсинуація, тобто це була постановка. І він сказав, що, виявляється, це постановка через те, що Росія надсилала якісь запити, щоб отримати імена та прізвища людей, які нібито, за його словами, загинули, і надсилали вони ці запити Гутеррешу, а відповіді вони не отримали. Хоча Чому потрібно надсилати ці запити, якщо ця інформація є відкрита і люди захоронені, тобто є свідчення щодо того, що це відбувалося, і чому саме до Гутерреша Росія вирішила звернутися з цього питання, він, звичайно, не пояснив. Але такий головний теж досить такий контроверсійний меседж, який лунав з його, тобто сьогодні полягала в тому, що саме Захід винний в тому, що війна продовжиться. Тобто, як тільки він закінчить поставляти відповідну зброю, то війна зупиниться. А натомість Сергій Кислиця, він процитував слова колишнього президента Росії Дмитра Медведєва про те, що справжня ціль війни в Україні – це все ж таки вбити всіх українців і вбивати їх, допоки вони будуть хотіти бути незалежними.
The catchphrase, "War till the last Ukrainian," which has been used so often by the Russian delegation in this chamber as an accusation, is in fact their keen desire.
Крилата фраза «Війна до останнього українця», яку так часто використовує російська делегація в цьому залі як звинувачення, насправді є їхнім гострим бажанням. Як випливає зі зізнання Медведєва, вони дійсно збираються вести війну до останнього українця, просто тому, що модель їхнього світу не містить ні України, ні українців.
As follows from the confession by Sergeant Medvedev, they indeed are going to wage a war until last Ukrainian, just because the model for their world does not contain neither Ukraine nor Ukrainians.
І це єдина причина, чому Росія так одержима українською стійкістю і глобальною солідарністю з моєю країною. Солідарністю, що призводить, зокрема, до постачання зброї для допомоги Україні здійснювати наше право на самооборону.
And this is the only reason for Russia to be so obsessed with both the Ukrainian resilience and the global solidarity with my country.
Необхідно підкреслити, що рішучість Росії завдати шкоди мирному населенню України не зменшилася, а навпаки, значно посилилась.
The solidarity that results in particular in supplying weapons to assist Ukraine to exercise our right to self.
Росія збільшила кількість атак разом із кількістю ракет, запущених по Україні.
Звісно, цікаві так тези Сергія Лаврова, про які ти згадала. Ну, ми відповідь українського представника почули, Ірино. А що кажуть про це міжнародні посли також, які були сьогодні в ООН?
Так, Остапе, ти знаєш, більшість послів, в принципі, розпочинала свій виступ з того, що нагадували Росії, що насправді війну розпочала ця країна, та, що вона несе відповідальність і за агресію, і за наслідки цієї агресії, і вона не повинна перекладати цю відповідальність відповідно на Україну та її партнерів. Окрім того, Роберт Вуд, заступник постійного представника Сполучених Штатів при ООН, він також сказав, він, по суті, почав свій виступ з того, що він нагадав, що Росія використовувала і використовує ООН як майданчик для поширення дезінформації. Вочевидь, сьогодні це так само відбувається. А він також звинуватив, тобто в відповіді сказав, що Росія звинувачує Україну в тому, що вона отримує зброю від Заходу, натомість Росія отримує зброю від Південної Кореї, від підсанкційної Південної Кореї, і, відповідно, вона має понести за це відповідальність.
No amount of conspiracy theories and baseless accusations erase the fact that Russia's violation of Ukraine's territorial integrity started this war.
Жодні теорії змови та безпідставні звинувачення не перекреслюють того факту, що ця війна почалась з порушення Росією територіальної цілісності України.
It is President Putin's single-minded pursuit of the obliteration of Ukraine and subjugation of its people that is prolonging it.
Це цілеспрямоване прагнення президента Путіна знищити Україну та підкорити її народ, яке продовжує цю війну. Імперіалістичні плани Росії очевидні, і ця зустріч є черговою спробою відвернути увагу від її воєнних злочинів і агресії.
Russia's imperialist designs are obvious, and this meeting is another effort to distract from its war crimes and aggression.
Це як підпалювач, який звинувачує пожежників, щоб продовжувати свій злочин.
It is an arsonist blaming the firefighters so it can continue its crime.
Ірино, дякую тобі. Ірина Соломко була з нами на зв'язку зі штаб-квартири ООН.